Путін вирішив остаточно знищити Росію. Про це відверто говорять російські ультрапатріоти. У проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік військові витрати сягнуть сорока відсотків від загального обсягу витрат. Ще тридцять відсотків бюджету будуть засекречені. Фактично понад сімдесят відсотків від того, що заробить країна, Кремль кине у топку війни. Хоча спочатку під час планування бюджету на наступний рік російська влада обіцяла скоротити військові витрати. Якщо у кошторисі поточного року на фінансування армії Кремль заклав майже одинадцять трильйонів рублів, то на наступний рік вони мали знижуватися спочатку до восьми з половиною, а потім до семи цілих чотирьох десятих трильйона у дві тисячі двадцять шостому. Але Путін не збирається зупиняти так звану ес ве о, тому Кремль і далі вбухуватиме гроші в оборонку. На потребу армії буде витрачено тринадцять з половиною трильйонів рублів. За нинішнього курсу рубля це понад ста сорока двох мільярдів доларів.
Ресурсы будут предусмотрены и предусмотрены на оснащение вооруженных сил э, необходимым вооружением и военной техникой, выплату денежного довольствия, поддержку предприятий оборонно-промышленного комплекса.
Перед тим, як витрачати гроші, їх потрібно десь заробити або взяти. В Кремлі кажуть, що додаткові ресурси принесуть податки. Цього року їх значно підвищили для бізнесу і забезпечених росіян. А ще в Москві впевнені, що збільшенню доходів сприятиме зростання економіки. Мовляв, проблеми з поповненням бюджету не буде. Звідки така впевненість, експерти не розуміють. Адже країна вже третій рік під санкціями, і з кожним роком заробити додатковий долар стає все складніше.
Это почти на двенадцать процентов больше, чем в текущем году. Причем доля не нефтегазовых поступлений в общем объеме вырастет до семидесяти трёх процентов.
За версією Кремля, дефіцит бюджету наступного року становитиме трохи більше трильйона рублів або піввідсотка В В П. Експерти кажуть, що насправді діра у бюджеті буде в рази більшою, і ось чому. Дотепер більше половини доходів Кремлю приносить нафтогазовий сектор, але з продажем нафти і газу починаються справжні проблеми. З нового року Україна припинить транзит російського газу. У результаті Москва втратить приблизно шість з половиною мільярдів доларів на рік. Зараз у Росії є сто мільярдів кубів надлишкового газу, який їм просто нікуди дівати. З продажем нафти ситуація поки що краща. Незважаючи на європейське ембарго і стелю цін, Росія продає її по всьому світу і на цьому непогано заробляє. Але й тут є нюанси, це визнає навіть Путін.
Россия, несмотря на объективные трудности, они всем хорошо известны, трудности на самом деле есть у всех, у нас свои, не маленькие трудности. Тем не менее, Россия остается одним из ведущих участников энергетического рынка в мире.
Наразі споживання нафти у світі вийшло на плато, а в останні місяці намітилась тенденція до скорочення споживання, ціни почали падати. На початку вересня ціна російського сорту «Юралс» вперше з початку року опустилася нижче шістдесяти доларів за барель, хоча ще нещодавно її продавали по сімдесят п'ять доларів і вище. А доходи бюджету кремлівський Мінфін розраховував, виходячи з сімдесяти доларів за барель. Через це скарбниця Кремля вже цього року може не дорахуватися п'ятисот мільярдів рублів. У серпні нафтогазові доходи виявилися майже на третину нижчими за липневі. За даними Міжнародного енергетичного агентства, виручка Росії від продажу нафти і газу скоротилась у серпні на одну цілу шість десятих мільярдів і стала найнижчою за рік. Ще приблизно вісімсот мільярдів бюджет російська казна може не добрати у вигляді ненафтогазових податків. З проблемами зіштовхнулись ключові галузі економіки – металургія і вугільна промисловість, які втратили ринки збуту через західні санкції. У результаті вже цього року Кремль може недоотримати до чотирьох з половиною трильйонів рублів, а це майже в три рази вище запланованого рівня. Та це тільки початок проблем торгівлі нафтою. Наступного року заробляти гроші Кремлю буде набагато складніше. Як повідомляє Financial Times, удар по бюджету Росії готує Саудівська Аравія. Ер-Ріад хоче повернути собі частку ринку, а тому планує збільшити власний нафтовидобуток, навіть якщо доведеться знижувати ціну. Згідно з планом, з грудня Саудівська Аравія збільшуватиме середньодобовий видобуток на вісімдесят три тисячі барелів на день. У результаті до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року видобуток зросте на один мільйон барелів. Її частка на ринку сягне майже десяти мільйонів барелів за добу. Щоб покрити нестачу грошей у бюджеті, останні два воєнні роки Кремль дістає гроші зі шкатулки Фонду національного добробуту. Але з початку війни коштів у заначці стало майже вдвічі менше. Експерти впевнені, щоб фінансувати війну, Кремль ще більше залазитиме в гаманці своїх громадян. Російська влада готується провести секвестр соціальних витрат федерального бюджету. Наступного року асигнування за статтею «Соціальна політика», куди входять витрати на виплати допомоги, пенсії, а також інші форми держпідтримки громадян, зменшиться на сімсот мільярдів рублів або десять відсотків. Якби Путін не хвалився збільшенням мінімалки, говорити про реальне зростання зарплати пенсії не доводиться.
Начиная со следующего года будет установлено соотношение минимального размера оплаты труда с медианной зарплатой, которую получает большинство занятых в нашей экономике людей. В две тысячи двадцать пятом году МРОТ составит сорок восемь процентов медианной зарплаты. Таким образом, он превысит двадцать две тысячи рублей в месяц.
Сукупно в найближчі два роки Кремль має намір заощадити близько двох трильйонів рублів на соціальних статтях.
А ті збільшення, що будуть, росіяни не відчують, їх з'їсть інфляція. Вже зараз вчителі у російських школах отримують зарплати на рівні двірників і прибиральників. А все через недостачі витрати бюджету на освіту. Про це відкрито заявляють у Держдумі. Частка видатків консолідованого бюджету на освіту становить трохи більше трьох з половиною відсотків. Гроші Кремль витрачає не на розвиток країни та підтримку людей, а на військові витрати. Якщо порівнювати з довоєнним дві тисячі двадцять першим, то військові витрати наступного року зростуть практично у чотири рази. До чого призведе збільшення військових витрат? Мовчазного невдоволення. З кожним місяцем росіянам буде складніше прожити, бізнесу працювати. Сама економіка й надалі котитиметься у прірву. Уже зараз російські ультрапатріоти починають відкрито говорити, що війною проти України Кремль знищує Росію. Таку думку висловив відставний генерал Леонід Івашов. Він стверджує, що війна перетворилась на бізнес для вищого керівництва Росії. Ба більше, Івашов прогнозує, що за підсумком так званої СВО Росія розпадеться на десятки держав.
Все, что, значит, происходит в сфере обороны, вот все делается, ну, иначе я объяснить не могу. Вот именно планомерно, чтобы Россия рухнула. И тогда кому-то все богатства достанутся, а у нас появится там двадцать, может быть, двадцать два очень независимых государства, типа там Тыва, <laughs> и еще там Башкортостан, Татарстан и так далее.
Ще на початку року старший викладач економіки Ланкастерського університету Рено Фукарта писав, що залежність російської економіки від військових витрат досягла такого рівня, що вона не може дозволити собі ні виграти, ні програти війну. Якби Росія навіть перемогла, вона б не потягнула витрати на утримання завойованої України. А міжнародна ізоляція і санкції Росії не дозволили б економіці розвиватися.
Я вас благодарю за долгое терпение и желаю вам успехов.
Для Путіна війна в Україні – єдине рішення, щоб уникнути повного економічного краху. Якщо економіка впаде, це означатиме кінець диктаторського режиму. Тому Путін і далі кидатиме всі кошти на підтримку війни, а рахунок за війну буде тільки зростати, і оплачувати його доведеться кожному росіянину.